Іракське село Аль-Бусаїф покидають жителі. Селище стоїть на півдні від Мосула, міста, за яке тривають бої. Урядові війська готуються вибивати бойовиків ІДІЛ з аеропорту. Він теж розташований у південній частині. Аеропорт уже кілька разів переходив під контроль то однієї, то іншої сторони. Для урядових сил він стане базою, з якої вони почнуть наступ на західні райони міста. Наступним об'єктом, який необхідно захопити, стане військова тренувальна база між аеропортом і трасою Багдад-Мосул. Наразі бойовиків терористичного угруповання ІДІЛ узято в кільце в західній частині міста. Там також перебуває приблизно 750 тисяч мирних жителів. Перша фаза наступу завершилася минулого місяця звільненням сходу міста. Вона тривала 100 днів. Як очікують, бої за сусідню частину будуть набагато складнішими, оскільки танки і важка артилерія не можуть пройти вузькими вуличками старого міста. Крім того, бойовики створили цілу мережу проходів і тунелів, у яких можуть ховатися і вести бої серед цивільних. Водночас найбільша небезпека загрожує саме мирному населенню.
لا ماكو، ما يخلون أحد ينزل.
Бойовики ІДІЛ не дозволяють нікому покидати Мосул. Люди втікають тільки з Альбу-Саїфа.
Вважають, що до початку наступу в Мосулі було приблизно 6 тисяч бойовиків ІДІЛ. За даними урядових сил, 1 тисяча з них вже загинула. Їм протистоїть 100-тисячна іракська армія, включно з елітними підрозділами та поліцією, а також курдські формування і шиїтські підрозділи з Ірану.